Привіт! Мене звати Настя. Якщо ми ще не знайомі, приємно познайомитися. В сьогоднішньому відео я буду розповідати вам про свої книжкові плани на осінь. І, чесно кажучи, мені здається, що вся моя бібліотека, знаєте, зібрана майже з книг, які інші вважають за таку осінню літературу, тому що вона химерна, чорним гумором, якась абсурдна, сюрреалістична. Єдине, що в мене жахів немає, під які я засинаю. А так, загалом, все, що я люблю, це, знаєте, таке вивертання, грубо говорячи, людини назовні, її якісь такі брудні, потаємні думки. І, власне, їх я буду вам показувати, і не тільки. От, я, знаєте, як зараз відчуваю себе, мов Белла в «Красуні і чудовиську», яка бігає по бібліотеці і просто з насолодою вам показує те, що вона любить. Розпочала я, до речі, осінь з досить таки атмосферної книги. Це Туре Ренберґ «Толлак Інґеборґи», оформлення аграфки від видавництва Старого Лева. Книга, про яку я, відповідно, в прочитаному розповім. Але задала вже, знаєте, такий певний настрій. Друга книга дочитана Сьюзен Зонтаґ «Хвороба як метафора. СНІД та його метафора», маса заміток, про які мені хочеться вам розповісти і, знаєте, обговорити з різних тем, яка піднімає тут авторка. Далі будуть книги, які точно будуть дочитані. Це «Зоологічна екскурсія супермаркетом» Леонід Горобець. Я зараз на середині, і цей нонфікшн її розбавляє, так би мовити, ним художню літературу. Читаю непоспішно, знаєте, трошки побоюся того, що вона мене в нечитун би не вела. От, наступна книга, яка паралельно читається, це «Волден або життя в лісах» від Генрі Девіда Торо. Цікава тут і передмова про самого автора, філософа 19 століття, який мав такий власний досвід життя усамітнене в будинку на природі, і він такий основоположник мінімалізму, ним захоплювалися бітники, і я, власне, думала читати в зв'язці з їхньою літературою, але потім під час читання зрозуміла, що мені хочеться розповісти трошки про іншу ще книжку додатково, тому, думаю, буде окремий влог, де я вам покажу такий свій особистий досвід життя, побут розповім свій, і саме він буде, знаєте, актуальний з цією книгою. Ще одна книга, яка от ввійшла в плани, тому що дівчина запитала, хто з нею хоче обговорити на її власному каналі твір «Місто» від Валер'яна Підмогильного, і я погодилася. 2 роки тому брала його читати, власне, у серпні, коли відбуваються події, початку твору. І думала її, знаєте, так атмосферно прочитати, але я її відклала і не повернулася. Не те, щоб вона мені не сподобалася, просто я не повернулася. Відмітила собі, ось вона стільки займає, відповідно, місця в книжці. В мене радянське видання 91-го року, але надруковано в квітні, як я зрозуміла, тому, знаєте, у мене тут такий незадоволений Валер'ян, тому що це ще радянська Україна.
Тут я читала, до речі, ще інші оповідання, але дуже багато, знаєте, опрацювання літерознавця Мельника. І будемо обговорювати вже на каналі, анонсується це ближче до тієї дати, 3 жовтня, я так, якщо не помиляюся, буде прочитаний Валер'ян Підмогильний «Місто». Ще одна книжка, до речі, яка буде в електронці, вона в мене. Я купила її, це Винничук «Танго смерті». Вона буде у мене в читацькому клубі. Моя патронка, подруга, <laughs> тире хороша людина, вона запропонувала цю книжку на огляд. І, відповідно, я погодилася. Знаєте, це неймовірно смішна історія. Мені дуже подобається. Наразі я читаю в задоволення, прочитала вже десь четвертину самої книги. І поки я в захваті певному від неї. Далі вже переходимо, я не знаю, можливо, ще одна книга, яка в мене ще немає її на руках. Вона буде в книжковому клубі з Ганною Олюрою, «Делілло», якщо не помиляюся, «Художниця тіла». Я прочитала відгуки на цю книжку <laughs> і зрозуміла, що людям не подобається те, що вони прочитали. І в мене, знаєте, одразу таке бажання прочитати і обговорити її, відповідно, з славнозвісною критикиною України. Це в задоволення. І ще саме цікаве, що Книжковий лев, який, власне, цей книжковий клуб організовує, модерує, вони розсилали коли лист на пошту, вони там вказали в кінці: сподіваємося, ви на цей раз приєднаєтеся до обговорення. Я якось сприйняла це досить так особисто. Таке враження, ніби вона зверталася особисто до мене, тому що справді мені постмодерн цікавий, і я, звісно, зловила, не буду ловити гаф, щоб обговорити цю книгу. Так, далі плани річні. Ви пам'ятаєте, що вони в мене ще ж є, і я не особливо, чесно кажучи, по них пройшлася протягом року, але планую їх закрити до кінця осені. Грудень в мене повинен, знаєте, бути таким місяцем для відпочинку, для свята. Навіщо мені ці всі плани, які тільки будуть лягати на мої плечі? Тому спробую все це прочитати до кінця листопада. Єдина книга, яка, можливо, і потрапить в грудень, це дитяча історія підліткова, «Нескінченна історія» Міхаеля Енде. 6 років тому я її придбала собі на день народження, почала читати, прочитала до середини. І в такому була задоволення від тексту, від того, що я тримаю в руках, що не могла продовжити її читати. І ось в 22-му році, коли це все, <laughs> знаєте, навколо триває, і мені якось внутрішньо не хочеться її забарвлювати з цим часом, щоб вона в мене, знаєте, вже асоціювалася при прочитанні цими подіями.
Тому я її не брала до читання. Але, можливо, я все ж таки прочитаю, і вона навпаки скрасить цей час в якійсь певній мірі. Тому перша книга з планів. Є книга, яку я точно не буду читати, це «Морфій Щепан Твардох». Я прочитала 20 сторінок от якраз на початку вересня і зрозуміла, що вона мені зараз не на часі, не піде. Я відчуваю себе сухариком, коли читаю її. Мені ніяк не імпонує головний герой, який шукає власну ідентичність в стані наркотиків. Це події Варшава, коли була окупована Німеччиною. І я якось, знаєте, от ніяк. Я просто читаю, і мені це, як, знаєте, як набір слів. І я розумію, що книга вартісна, але я не буду її читати всупереч, знаєте, в своєму внутрішньому стану. Тому відкладу її на потім, але точно вона залишається в мене на полицях. Я навіть думаю докупити іншу його книгу, вона вже є в перекладі, також видавництво «Фабула» її видавала. Тому ця не буде читатися. Ще одна книга, яка буде під сумнівом, скоріш за все, я не буду її брати, це Ольга Токарчук «Бігуни». В мене не дочитані до сих пір книги Якова. Я от сьогодні відмічала на Goodreads 50% рівно. Я прочитала в жовтні минулого року. І буде рік, як я триваю її, знаєте, недочитаною. Все ж таки дочитаю, подивлюся. Я, коли її розпочинала, знімала такі, знаєте, фрагменти влогу, де я ще їздила, <laughs> здавала, знаєте, на переробку щось, брала вас з собою. Я подивлюся і, можливо, скомпоную, і буде окремий влог читання, власне, Ольги Токарчук. І я сумніваюся просто, що я, дочитавши це, я візьмуся за іншу її роботу так швидко. Тому поки під сумнівом. Що не під сумнівом точно, я прочитаю «Пастку 22» Джозефа Геллера. Читати книжку, яка, знаєте, навіть символізмом 2022 року в мене асоціюється. Антивоєнна література, чорний гумор, абсурдна ситуація і все, знаєте, це книжка, яка зробила популярним самого автора, і мені дуже імпонує видання, тобто книга, знаєте, яка просто притягує до себе, і я обов'язково буду її читати. Ще одна книга, яка дуже мені цікава, насправді, що я навіть купила ще одну в зв'язці, щоб, можливо, знайомитися з цим автором більше. Це Бруно Шульц, його «Цинамонові крамниці» та всі інші оповідання. Все, що залишилося після його життя. Він народився в Дрогобичі, там працював і помер застрелений німцем на вулиці. І, власне, все, що залишилося з його творчості, все, що змогли зберегти, це вмістилося все в перекладі, до речі, Юрія Андруховича. Він писав польською, і вважається ніби як польським письменником єврейського походження. Ну, от.
Я взяла Єжи Фісовських регіони Великої Єресі та околиці, це польський, так би мовити, дослідник творчості біографії Бруно Шульца. І тут я дивилася в замітках, є його ілюстрації, фотографії, опрацювання його творчості. Я не знаю, чи повністю буду читати прям всю цю книжку, до прикладу, з цією, але все ж таки, знаєте, хочеться ознайомитися з особистістю Бруно Шульца, окрім його творчості. В цій серії я запланувала собі перечит це Кафка і знайомлення його подальше з його творчістю. Тут є його листи з батьком, які я собі хочу прочитати. Обов'язково, знаєте, це питання дітей і батьків завжди буде актуальне. І я думала про процес. Тобто я не всю буду книгу читати. Тут є ще скорочення твори, Америка та замок. І є різні оповідання. Так от, я собі думаю, що буде все ж таки процес з листами до батька, але коли почну читати, вже точно буду знати. І з планів ще одна книжка – це Генрі Міллер «Тропік рака». Походеньки Парижем, таким брудним в очах самого автора, але за цим брудом буде стояти щось, якийсь пошук власного я, якісь опрацювання якихось думок. Я багато що очікую від цієї книжки, тим паче оформлення неймовірно гарне, що знову ж таки, знаєте, от притягує до читання. От кажуть, що неважливо ніби як оформлена книжка, це другорядне, важливий зміст. Для мене це не так. Я вважаю, що книга варта того, щоб над нею попрацювати, щоб заплатити дизайнеру, щоб вкласти кошти в папір гарний. Вона буде стояти роками в людей, і я хочу, щоб вона виглядала відповідно <laughs> до того, що коштує. Тому дуже рада, що вона в мене є саме в цьому виданні. Ще один автор, який був в річних планах, але я його прочитала, і мені хочеться познайомитися надалі з його іншими творами, це Ішігуро. Кадзуо Ішігуро я зробила в спільноті своїй голосуванні, де ви могли проголосувати за книги, які я ще не читала, не знайомилася з ними, яку читати мені надалі книжку. В відриві 4%, там, де боролися просто, знаєте, щодня голоси, перемогла книга «Похований велетень» Кадзуо Ішігуро. Я насправді дуже рада цьому, тому що саме її мені хотілося би читати. Я коли читала Катерину Калитку, мені за атмосферою вона здалася схожою до того, що мене очікує в цій книжці. Така, знаєте, фентезійна притча, так би мовити. Я особливо не знаю, що тут буде відбуватися, і не особливо мені це важливо, тому що так як я знаю, що пише і як пише Кадзуо Ішігуро, я хочу просто насолодитися самим текстом, відповідно. Ще один автор, з яким я буду продовжувати знайомство, це Богуміл Грабал. Я обслуговував англійського короля. Прекрасне оформлення від Абаби Абаба Галамаги, видання, точніше, і я дуже рада, що воно в мене є, і на цьому, знаєте, такому піднесеному настрої мені хочеться знайомитися в подальшому з його творчістю. Не знаю абсолютно про що тут. Я і особливо про інші книги анотації не говорила, тому що це для мене не так важливо. Зараз загалом не хочу знайомитися навіть з певними рецензіями перед тим, як читати книги, які я вже собі придбала, по крайній мірі. Тому що хочу, знаєте, так би мовити, з чистого листа і без яких стороннього впливу мати свої враження. Тобто я не особливо опираюся на них, в мене навпаки навіть інколи спрацьовує, до прикладу, іншим не подобається, значить мені сподобається, але тим не менше якийсь, я гадаю, підсвідомість мені <laughs> буде відкладати ті чи інші відгуки. Тому буду продовжувати з цього твору знайомитись. І в мене є автор, який також захоплювався, до речі, Грабалом, це Мілан Кундера, чи Кундера, не знаю, як вірно, «Смішні кохання». Мене дуже інтригує цей автор, хочу всі його книги зібрати вже в себе на полицях. І, знаєте, от інтуїтивно мені дуже до вподоби те, що він буде писати. Тому обов'язково долучайтеся до Patreon, допомагайте мені в веденні каналу. Я буду купувати книжки, відповідно про них розповідати. І якщо у вас є така можливість, в описі є посилання на Patreon. І, до речі, на BookTube також ініціативу «ЧитаюДляЗСУ», де ви можете також поділитися там 5 гривнями, скільки можете. Тобто ви можете скинути, і це допоможе нашим воїнам. Власне, я коли дивилася про його творчість, про Кундеру, не знала, що обрати, з чого розпочати, тому що у видавництва Старого Лева вийшло вже, я не знаю, я не рахувала, але мені здається, більше 5 книг в перекладі українською мовою, в гарному оформленні. І з якої саме розпочати, невідомо. Є така славна, звісно, його книга, яка була екранізована, тому стала популярною. І коли я побачила Семківа лекцію про його творчість, де він рекомендував познайомитися з ним зі «Смішні кохання», я, звісно, повелася на його пораду і купила собі цю книжку і ще одну, це «Безсмертя», яка, на думку Семківа, є, так би мовити, вершиною його творчості, і, звісно, мені захотілося мати також її в себе на полицях. Щоб якщо мені не сподобається, до прикладу, ця, я зрозуміла, з якою мені прям варто познайомитися. Але так, загалом, мені хочеться всі книги ці зібрати. Є ще автори, з якими я не знайома, але були вони, до прикладу, в мене в планах на літо. Це, до прикладу, «Аустерліц» від Зебальда. Я все відкладала з місяця в місяць і ніяк вона не потрапляла в мої плани. Точно буду її читати вже восени.
Знову ж таки, я просто в захваті від оформлення Комубук, дивлюся і просто манить. Фух, я Гюнтера Грасса думаю прочитати «Бляшаний барабан». Все ж таки я її придбала, тому варто її читати одразу. Але я от зараз якось, знаєте, під сумнівом. Не через те, що вона мені там не цікава, а через те, що я вже собі запланувала досить таких об'ємних книг, і я не впевнена, що просто потрапить вона в прочитане. Можливо, я її розтягну і, знаєте, це затягнеться на інші місяці. Але загалом я хочу її прочитати і познайомитися. Тим паче, в мене ще є інша книжка його, яка насправді мені більш цікава, це «Моє сторіччя». Така більш актуальніша, я б сказала. Хоча тут також якось пов'язані з війною події. Тут трьохрічний хлопчик, який вирішив не рости і просто б'є в барабани, і в нього є якась суперсила, вереск, який розбиває скло. І це якось підв'язано до війни, до його відношення до нього, до якихось таких, знаєте, дорослих рішень. От, не знаю, але дуже інтригує, тому запланувала. Ще один автор, неймовірно мені цікавий, тому що я його зібрала всього вже на полицях і не читала ні одну його книгу. Це Борис Віан «Осінь в Пекіні». У мене ще немає його книги, яку він писав під псевдонімом, такий трилер, детектив, якийсь, також в Вавилонській бібліотеці він виходив. Цю книжку я, відповідно, взяла суто за назвою. Я розумію, що тут буде не про осінь і тут не буде Пекіну, як я пам'ятаю по рецензіях, так, по описах, але тим не менш по назві я її вирішила прочитати саме з неї. Магічний реалізм, я це все дуже люблю, оформлення, як завжди, неймовірні від Вавилонської бібліотеки, тому хочеться мені познайомитися з його творчістю, тим паче, знаєте, я все ж таки думаю, це мій автор, і я буду продовжувати надалі читати його інші твори. Нарешті ми підійшли до книги останньої паперової, яку я вам буду показувати. Це книга «Детектив». <laughs> У мене ніби є детективи, але, до прикладу, Томаса Гарріса я вирішила не брати. Я хотіла би, але тим не менш мені здається, що опис якихось вбивств детальний мені, не особливо буде зараз можливо до прочитання. Я не знаю, як я буду це сприймати, і в мене немає бажання знайомитися наразі з такою творчістю. А от щось навколо, тобто не в деталях якісь описані, мені дуже інтригують, і тим паче, якщо це, так би мовити, тільки, так би мовити, події просто детективні якісь. Так от, Лео Перуц саме такий. Це майстер судного дня від Піраміда, серія «Приватна колекція».
Тут історія розповідає, так розумію, про різних самогубців, і хлопця звинувачують в вбивствах. Він в протест цього розпочинає своє власне розслідування, що з цього вийде, незрозуміло. Чесно кажучи, знову ж таки, мені не так цікаво, що там чим закінчиться. Мені цікавий Лео Перуц, австрійський письменник, визнаний майстер експресіонізму, так званої магічної літератури. Вау! Просто вау! Мені вже хочеться читати її. Вона ніби тоненька, але збільшений формат. Якщо її порівнювати з якимись такими звичайними книгами по розміру, то вона більша, але незначно. Незначно. Я вже хочу її читати. Це, в принципі, всі паперові книги, і я хотіла би зазначити, що в мене ще будуть плани такі марафони. Я думаю зробити тиждень читання Анети Антоненко видавництва, тому що я скупила вже все, просто що в неї було на розпродажі електронні книги, і в мене вже більше 100 книг, навіть не тільки від її видавництва, десь в мене тут електронна книга лежала. В мене, відповідно, її книги, вони такі невеличкі, знаєте, що якраз підходять для марафону, тобто їх можна багато начитати за тиждень, книги невеликі, там від 100 до 200 сторінок. І є ще в мене книги від видавництва 21, і якщо ви, до речі, не знаєте, в них наразі продаються книги там від 1 гривні, тобто без якихось обмежень по часу, я так зрозуміла, ну, по крайній мірі, так було до того, як я купувала. І там є книги, які мені досить цікаві, і вони досить атмосферні. Але от Анета Антоненко точно будуть, тому що в неї література виходить, яка мені до вподоби, яка досить підходить під настрій, знаєте, оці осінні дні. Тому, можливо, навіть найближчим часом, в жовтні, до прикладу, я буду проводити цей марафон. І якщо ви, я гадаю, більшість з вас купили все ж таки в Анети Антоненко якісь певні книги, ось ми можемо з вами разом прочитати їх і поділитися враженнями, можливо, навіть у нас будуть співпадати якісь певні книги. Пишіть в коментарях, як вам ця ідея, як вам мої книжкові плани. Я рада вам за перегляд. Обов'язково підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб одразу бачити, коли приходять повідомлення від мене. Долучайтеся, щоб бачити і в спільноті, голосуйте, я буду там більш активніша. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Бувай! Я точно знаю, що я буду читати. Перепрошую. Веселка.